Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати ось такий цікавий девайс. Це компресор на акумуляторі, який працює від ю ес бі адаптера. Ну, на сьогоднішній день досить таки актуальна річ в зв'язку з періодичним вимкненням світла. От. Ну, плюс знадобиться тим, хто, можливо, там перевозить рибу, має велику потужність. Ну, давайте розглянемо. Ось такий компресор YEE сто B на акумуляторі, е, має два режими роботи, відповідно, потужність його три вати, прокачує сто вісімдесят літрів на годину і ємність акумулятора чотири тисячі міліампер годин. Що ми маємо? Як бачите, півтора метра шлангу, розпилювач, досить таки нормальний ю ес бі кабель, як бачите, Type-C. вісімдесят сантиметрів довжиною. Ну і відповідно присосочка і зворотній клапан для того, щоб водичка не потекла під час вимкнення його всередину. Ось такий цікавий девайс. Розміри його, в принципі, вказані були на упаковці. Це вісім з половиною на п'ять і на чотирнадцять сантиметрів. От. Є кліпса для того, щоб можна було при перевезенні риби там за щось зачепити. Є гумові ніжки для того, щоб знизити вібрацію. От, і його відповідно характеристики. Ось місце для заряду. Зараз ми це все підключимо. Показує рівень заряду. Я не буду плівочку здирати. Для його вимкнення потрібно зажати кнопочку на кілька секунд. Він, відповідно, починає працювати. Відносно тихий. І навіть коли вимикається світло, він автономно переходить в роботу. Бачите?
Два режими роботи. При такому режимі його вистачає на п'ятдесят годин. І другий режим, коли ми отак нажмемо, то він буде десять секунд через десять видавати повітря. Отож, десять секунд працює, вимикається, і потім знову десять секунд. Такий інтервальний режим дозволяє економити енергію, і відповідно він може працювати до дев'яноста годин при вимкненні відповідно світла. Ну і вимкнути відповідно ось так. Досить цікавий, як на мене, девайс. Зараз передивимося, як він працює. І так, я, звісно, спробую на іншому камінчику. Досить таки нормальний потік. От. Відносно не такий вже шумний. От. І тепер дивимося от, інтервальний режим. Отож, звичайний режим, як я вже казав, до п'ятдесяти годин, інтервальний, як бачите, вмикається через десять секунд. Тобто десять секунд працює, десять секунд відпочиває. Е, досить таки цікавий девайс. Я б усім рекомендував. Я, якщо чесно, собі такий придбаю. Тому що е, великий плюс, що він не просто на акумуляторі, а великий плюс, що він е, може ну, працювати, в принципі, навіть якщо цей акумулятор, який тут розрядився, то він може працювати від звичайного павербанка, там, від е, живлення в автомобілі, ну, в принципі, будь-де. Тому, як на мене, досить гарна альтернатива на сьогоднішній час, або досить гарна альтернатива, коли вам треба кудись перевозити вашу рибку. Я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Всім успіхів!